А, пам'ятаєте, була віла? <laughs> Нема віли. Ха, то ж дванадцята година. Йдемо всі подивимо. А сила люда є в центрі. Сила тих здихлів на бюветі. <laughs> Та, та, це мені так розказувала одна. <laughs> Одна наша підписниця, що та, як вона почула, що в Трускавці відпочиваючих називають здихлями, то вона почала казати, що місцеві живуть он там десь в гетто, в робочих кварталах. Та. <laughs> Ой. Та, справді. Бачите, майстерня карамелі, майстерня шоколаду, майстерня мила. Світить сонечко, але та якби ж якийсь дощик накрапає невеличкий. Підемо на бювет, правда? А що ж робити, якщо це дванадцята година, то літо добігає кінця. Подивимося, що там і як. А розкажу вам за потяги, та. Та я дивився, вже є квитки на потяг, я розумію, що зараз є. Що вся ситуація в тому, що кінець серпня, тому є. <clears throat> Звичайно, протягом літа були проблеми з потягами. Е, з потягами, точніше, проблем не було. Були проблеми з квитками. Було важко і на київський взяти, і на дніпровський, але ну, все дуже просто рахується, проста математика. Не забувайте, що раніше дніпровський був кожен день, так. І був два рази довший. Тепер він ходить через день два рази коротший. Тобто потенційна кількість квитків, ну і людей скоротилася в чотири рази, і все одно є квитки. Ну, то чи є аж так багато людей? Та нема. Друга думка. Київський так, київський зробили кожен день і час від часу він ходить ще другий раз на день. Але знову ж таки не забувайте, він колись мав двадцять чотири вагони, зараз мав вісім. Тобто навіть що вісім, вісім, шістнадцять, навіть якщо є то додаткове, все одно в півтора рази коротше. А плюс київському колись було плацкарт, так з десять плацкартних вагонів. Зараз плацкартних нема, це теж впливає на кількість людей, які він може перевезти. Тому що в плацкартний вагон влазить п'ятдесят чотири людини, а в ес ве, а зараз ес ве додали двадцять, тобто різниця один до двох. А й з купейним суттєва різниця. Але квитки будуть, повірте. Прийде листопад, будуть квитки на потяг, будуть вільні місця на проживання від двохсот гривень. Та навіть зараз вже по групах, ну, знову ж таки, не знаю, чи то правда. Бо написати можна будь-що, ви ж розумієте, <laughs> інтернет все стерпить. Одна пані час від часу фігачить оголошення, що від двохсот гривень, від двохсот гривень в неї проживання. Обіцяє вже на серпень від двохсот гривень проживання. Ну, можливо і правда. А можливо ні.
До речі, хто має бажання, в коментарях можете написати, за скільки ви живете. Можете не уточнювати навіть де, як, що. Просто вкажіть суму. двісті, п'ятсот, тисяча, ну за добу я маю на увазі. Можете не уточнювати, що входить. Просто напишіть суму. Цікаво мені, що зараз по проживанню в Трускавці, я маю на увазі подобові ціни. Отеж один знайомий розказував. Каже, що в серпні цього року, ну він типу на Помірецькій має готельчик. Каже, в серпні цього року я не наповнив готель, то напевно перший серпень такий, що я готель не наповнив. Я не буду казати, які в нього ціни, бо я не знаю, я не питав, мова не про то. А мова про те, що він каже, що раніше в мене вже ще травень і вже серпень був весь розписаний. Він так собі зошит все записує, ну я не знаю, як інші господарі роблять. Він такий олдскульний, в зошиті записує, а потім ще так це олівцем, таким простим олівцем пише. А потім мені каже: Вася, курва, що то, що то я курва написав, що то я курва кому обіцяв, я не знаю, Вася. Я кажу, а звідки я знаю, що ви кому обіцяли, <laughs> що ви то записували. О, то я говорю, він каже, що в травні, раніше в нього було все, все розписано, все записано, на серпень людей не було. Каже, до мене люди в травні говорили, дзвонили, хотім на август, він казав, хіба на вересень. Ну, цього року він не заповнив готель. Це що, дванадцята година, та? Я не знаю. Піст? А що таке? Так кафе працює? Обідня пора. Добре. То він не заповнив готель. Винуватить він в тому всіх, крім себе, звичайно. <laughs> А нічого дивного нема в тому, та. Я ще не чув людину, яка би себе винуватила в чомусь, та? <laughs> Завжди в більшості людей винен хтось інший. А не він сам. Дивіться, як гортензії квітнуть. Краса. Мусимо на то. Мусимо на то помилуватися, подивитися. Так, і ще трошки гортензій. Поки нікого нема. Не люблю, як хтось заважає. Показувати нам, вам, вам, нам, точніше, гортензії. Йдемо до бювету. Го-го.
Ну, та, якби в листопаді скільки людей було, я би сказав, що багато, правда, та. Але в серпні я не знаю, що вам сказати. <clears throat> Музична альтанка, тут як так концерти відбуваються, що справді я за ціле літо на один чи два концерти потрапив. Так. Можливо, вони відбуваються і регулярно, але з якоюсь такою регулярністю незрозумілою. Та. Ай, гарне небо, хмаринки видно на фоні світязяночки. Що я вам трошки ще розкажу ціни за фрукти і овочі. Помідори п'ятдесят шістдесят. У Трускавці такі зовсім-зовсім гнилуваті, погані. По тридцять. Картопля. Я був здивований. Весь Львів завалений картопля десять п'ятнадцять на базарі. тринадцять АТБ, в Трускавці двадцять двадцять п'ять картопля станом на зараз ціни. Лохина двісті п'ятдесят, ну, у Львові сто вісімдесят. Яблука та сімдесят, сімдесят п'ять, сто. Ніби вони ростуть десь невідомо де. Та. Можна ж такі примоточні акції робити. Купив кілограм яблук, пляшка горілки в подарунок, та, бо десь ціни вже співпадають. Досі є полуниця на базарі. Ну, я розумію, є такі сорти, які досі є. Полуниця триста гривень за кілограмчик. Малина. Теж важко сказати, чи то ще перша малина, чи то вже друга. п'ятдесят гривень. Стаканчик той, що менший. Ну, не той, що півлітровий, той, що менший. На початку сезону було по сто. Так, тут, бачите, якийсь табір. З Востока приїхав. Робить флешмоб. Так. Вихователі звітують, що обійшлось без отруєнь. Ви ж знаєте, як цього року в дитячих таборах. Роман Скорпіон, Сергій Піскун. Та, і вже Павло Зібров. Я не знаю, чи то на одинадцяте вересня висить, чи то що з одинадцятого серпня не зняли. Важко сказати. А бювет працює, та, якби, якби не ці діти, то тут біля бювету нікого би і не було. Ні, а пісня звучить гарно, пісня гарна. Єдине, що гарне, це пісня. Справді, пісня звучить гарно. Не знаю, чи вам чути пісню, але пісня звучить дуже гарно. Вся і решта крінж. Ай.
Зверніть увагу, Кришталевий палац рекламує свій концертний зал. Ну, анонсів концертів тут нема. Би були, ми б вам показали, звичайно. Вілейбол? Чи вілейбіл, правильно казати? Краса. Краса. Вілейбіл. <laughs> Ой. Ще трошки через парк, бо теж я минулий раз сказав, йдемо в парк без вас. Вікторія написала, чому без нас? А трошки пройдемося із вами через парк. Едвард! Та, як написав один підписник, та потім натягнуть картинку з тим, яким він був. І на тому все закінчиться з Едвардом. Та я думаю, потім і з Нафтусею так буде. Та зі всім так буде. Та, замість, <laughs> замість бювета теж буде натягнута такий, така шматка з намальованим бюветом. Ти туди заходиш, а там буде шматка з намальованою Нафтусею з краника. Та? Це буде дуже і дуже цікаво. Всі будуть казати, дивіться, як зберегли історичну спадщину. Намалювали бювет точно як живий, Нафтусю точно як живу, та? <laughs> Парк відчувається, що вже такий майже осінній, але ще літній. Ще пташки співають, ну знову ж таки, не так. Не так активно, як в червні. Але що приємно, в парку нарешті покосили траву, бо трава вже була занадто висока. Ну, ті бур'яни і травою важко назвати, але, але будемо казати трава. Дощів не було в Трускавці давненько, але скоро будуть. Десь так друга половина серпня не дуже спекотна буде на курорті. Тому, хто не любить спеку, приїжджайте. Спеки тут не буде. Будуть навіть дощики. Що приємно, людей багато в парку. Ну, але це така пора, що люди йдуть на бювет пити воду. Вони тут не на прогулянці, та, а на лікуванні. Це я розказувати.
Анекдот, коли приходить бегемот на озеро, там жаба така в модному купальнику сидить, засмагає. А, і він такий кричить: жаба, привіт. Вона каже, що? Привіт. Вона холодна. А жаба каже, я тут між іншим як жінка сижу, а не як термометр. Так от, до чого я веду? Ці люди тут не на прогулянці, а йдуть пити воду. А на прогулянці люди будуть ввечері, або не будуть. Ну, вище вже точно не підемо. Далі я вже точно сам. Всім, хто не був цього року в Трускавці, бажаю приїхати в Трускавець. Всім, хто був, бажаю приїхати ще раз. Ай.
Яку б ну ніколи вони б не були до неї дотичні.
Тече водичка. Матір Божа. Краса. А я бачу, навіть автомобільчики заїжджають в парк. Ну, останнім часом тут дуже часто таке можна побачити, що в парку курсують автомобільчики.